О, дивися, семірка пентаклів, королева пентаклів і дев'ятка чаш. А, тобто ми знаємо, що це, можемо сказати однозначно, що це ресурси. Це все ж таки був такий моральний тиск на нашого президента, а, щоб він підписав, а ми говорили, що не буде поки підписано про корисні копалини, але по шестірці чаш а, не вдалося Трампу це зробити, і тому він трішечки вийшов з себе. Я би сказала, що не наш президент вийшов з себе, а саме Трамп. Тому що він звик, що для нього все буде так, як він скаже, і все має бути за його словом, а тут йому почали чинити опір. Двійка чаш, четвірка мечів. Дивіться, тиск був, але перемир'я за закритими дверима не змушували підписувати. Не бачу я такого, тут чітко йдуть карти, які показують нам, що тиск був все ж таки пов'язаний із цими копалинами, не з перемир'ям. Про перемир'я ніхто не змушував нашого президента підписувати не на зачиненими дверима, не при відчинених дверях, ось так скажемо. Бачиш, задум. Все ж таки із цим не так все просто, із цим по карті місяця, із цим документом. Так, не так все буде, як гадається. Дивіться, він буде підписаний на вигідних для нас умовах по Верховній Жриці, буде підписаний вже найближчим часом. Але нам він буде вигідний все ж таки. Він не буде а, тиснути на нас. Навпаки, тут є вигода по Верховній Жриці, по карті мир. Розумієте? Тобто цей задум, це от мені, я скільки не дивлюся, мені показує, що це все така своєрідна ілюзія, дійсно шоу. Ти бачиш, як ворог наш почав радіти а, з всіх цих подій? Тобто а, цей таємний задум все ж таки вдалося реалізувати. І я буду а, все ж таки стояти на своєму, тому що люди в шоці, люди в паніці через те, що нам припиняють поставку зброї. Але я не бачу припинення поставки зброї. Я бачу це також для замилення ока ворога. Це гра, це однозначна гра. Я вже скільки, з якого ракурсу я не дивлюся, і мені показує, що це гра. Повішений. М-м. Туз чаш, це завжди у мене карта йде, туз чаш домовленості про зміну ситуації, і карта королева жезлів – це в мене завжди Україна. Тобто не було би схиляння голови, все йшло по задуму. Не бачу я Майдану в Україні.
Ти знаєш, мені от по двійці жезлів теж мали бути якісь домовленості. Бачиш, це сама карта туз чаш. Але по двійці жезлів, по шестірці чаш я бачу, що а, ну, ці домовленості не реалізовані. Тобто я би це назвала от якось, ну немає, от розумієш, коли є якась подія, але вона не має результату, не дає ніякого результату. Тобто навіть сварка Трампа із Зеленським, вона мала підґрунтя і дасть результат. А тут я не бачу, якось, знаєш, як пустишка така, пустишка для України. Щось не подобається їм, як ці перемовини. Але вони все ж таки по карті закоханих включаться. І чи будуть вони? Дуже швидко включаться по колісниці. І так, я бачу, що вони будуть учасниками цих перемовин. І Британія, і Франція. Британія однозначно хоче завершення війни в Україні. Я бачу це по туз чаш, по паж чаш. Але не лише закінчення. Британія має, знаєте, види на Україну, щоб готувати, якби тут, знаєте, як тренувальні бази, мені знову показують цю карту. Тобто зміна ситуації в Україні, закінчення війни для Британії вигідно, але щоб дійсно вступити у партнерство. Тобто для Британії дуже вигідне це партнерство з Україною. Я бачу, що воно буде, воно буде, Любочка. Подолати руками України ворога. Повірте мені, для С Ш А Путін теж ворог. Хоч це як би там не здавалося. А, ну і, звичайно, все ж таки, ці копалини, вони є а, інтересом, одним з інтересів С Ш А в Україні. Тут от на рахунок Франції, тут дуже цікаво, бо тут карта впала мир і карта диявола. А що це може означати? Це може означати, що тут може бути якийсь прихований у Франції підтекст. А, будемо розглядати, воно буде а, з часом викриватися, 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 але співпраця з Францією по Ієрофанту теж буде. І вже дуже швидко, вона вже якось іде, але не для загаль, ну, не для загалу, не для людського ока. Розумієте, це ж я зараз по картах бачу, дуже багато зараз відбувається таких от е, кулуарних процесів, які впливають взагалі на ситуацію в Україні, які впливають на війну в Україні. Я знаю, що зараз на лінії фронту дуже гаряче останніх два дні, тому що пишуть хлопці, наскільки ворог там озвірів, але ми не лише тримаємо, а ми просуваємося вперед, а не тільки тримаємо оборону.
Те, що зараз ворог скидає там, де наші бази, наші воїни. От вчора також випадок у Слов'янську, про нього не писали, але я знаю від наших хлопців, що там зараз жахіття. І зараз цей тиждень ворог ще не зупиниться, але от потім, я от бачу, після наступних вихідних уже йде як затишшя. От я не раз це казала, і зараз, переглядаючи ці питання на картах, я теж це бачу. Диявол, знову диявол, знову повішений. Дивіться, я думаю, що консультації були. Консультації були, але вони по, по дияволу приховані. А, дивіться, НАТО, як зреагує НАТО? Знову випала королева жезлів, це для мене Україна. Тобто, ну от я не бачу, у мене знову йде королева мечів, тобто це, пост-, це йде поставка зброї. Вона буде йти, вона йде. Ворог просто має думати, що в нас нічого нема, що нам не поставляють зброю. Так має думати ворог. І він зараз так думає. Що заявив сьогодні а, в Кремлі, що заявили сьогодні? Що припинення зброї – це найкращий а, шлях, крок до миру. Яка цинічна заява? А, ми не готові. Дивись, тут в мене знову вийшла, бачиш, карта домовленостей, карта е, місяця і е, імператриця, що каже нам про те, що все домовлено, не буде припинення зброї. Ну і ми до цього не готові, ми ж розуміємо, що нам потрібна допомога. А, але оце припинення зброї, це ще раз кажу, по прихованій п'ятірці пентаклів, це все ж таки для людського ока, зброю припинено, подачу зброї припинено не буде. Трійка мечів, карта дурня, що карта знову місяця, дивись, сьогодні скільки раз уже падає карта місяця. Ні, він не вибачиться перед Трампом. Ну, ще днів чотири такий буде, знаєте, кіпіш. Потім буде підписана угода все ж таки про ресурси, тому що йде король пентаклів. І карта, дивись, карта зірка. Дуже гарні карти. Тобто це буде зараз чотири дні, ми ще будемо чути оці жахливі новини. Але саме ем, те, що зараз відбувається, воно нам і допоможе. Інакше з ворогом, мої хороші, не можна ніяк, тому що ворог – це е, кровавий, кровавий терорист. Тут не може бути ніяких домовленостей, розумієте? А може бути і Люба, і воно буде, король мечів, семірка чаш, королева мечів. Ну це буде якийсь позор. Це буде якась щось ганебне дуже. Він виступить, він виступить.
Ну, ні, Любочка, трійка пентаклів, шестірка пентаклів, ні-ні-ні. Не з іншою країною пов'язана ця сварка. Тільки з Україною, тільки. О, ще як! Намагався, принаймні, це зробити по колісниці, але нічого він не отримає, тому що закривається трійка жезлів.
Да ні, ну понятно.
Він просто буде, ну, так обдурений, так обведений навколо пальця, що я навіть тобі не можу передати. А, так, дивися, він йому пообіцяв, дуже цікава карта. Те, що він пообіцяв, кажу зразу, Путін не отримає. Та він йому пообіцяв по типу як ресурси, розумієш, на які сам має види. Так, ну тут зараз те, що я бачу по картах, це, знаєш, ну це кажуть, це якийсь просто сюр. Ні, немає, тому що двійка пентаклів, дев'ятка мечів, каже нам, четвірка жезлів, ні, немає він домовленостей. Ні, двійка чаш, четвірка жезлів та ж сама, шестірка чаш, не буде він мати. Дивіться, карта зірки, карта дурня, карта десятка жезлів. Так, однозначно буде мати договір з нами. Однозначно. І витягуємо одну карту, дивися, зразу туз жезлів, що каже так, там коріння українське. Планують атаку. Спеціально думають, що у нас вже все закінчилось, нічого нема. Хочуть вдарити по Україні, хочуть руйнувати українські міста, стирати їх з лиця землі, так як вони вміють. Тому що тут дуже страшні карти, Люба, і дьявол, і туз мечів. Не подобаються вони мені. І оцей тиждень мені дуже не подобається. Військові, перш за все. Перш за все, військові. Ну і, звичайно, кошмарити. Кошмарити нас, додавлювати, щоб ми якось змінили свою думку, щоб ми тисли, тиснули на свою владу. От цього вони намагаються з двох фронтів. Але я зараз бачу, що, на жаль, дуже багато військових знищує ворог. І я це знаю не з новин, я це знаю з того, що ти ж знаєш, Люба, що ми спілкуємося із нашими воїнами, допомагаючи їм. Тож зараз дуже важливо донатити, тому що цей тиждень він дуже вирішальний. Бач, стихли вони в Києві на декілька днів. Шахеди точно будуть. І потім вальнуть чимось більшим Київ. Бачиш, е, хоче крові. Ворог. Ворог хоче крові. Харків мене турбує зараз дуже Харків. Луплять вони по Харкову. І Харків буде.
А Суми я взагалі мовчу. Будуть і жертви, і серед мирного населення, на жаль, у Сумах. От Чернігів мені спокійніше, однаково, знаєш, іде. Ну, Полтаву будуть збивати шахеди, будуть пролітати повз, але, ну, таких загроз, прям трагедій я не бачу. Теж будуть летіти, як дрони, п'ятірка мечів іде, але все ж таки будуть відбивати на Полтавщині. Черкащина, збиватимуть дрони. Кіровоградщина. Можуть бути падіння уламків, може бути пожежа, десь область, іде Кіровоградська область, і Миколаїв. Ой, за Миколаїв аж теж йде мені околиці міста, можуть бути прильоти на околицях міста, не центр. Херсон ще лупануть дуже сильно. Центр міста, бачу навіть якась, як жилий будинок, там, де люди, от обвал мені так показує, на жаль. Так, Кривий Ріг будуть збивати. Ти знаєш, я дуже багато на цьому тижні бачу саме пожеж. От від падіння уламків, да, від збиття. Дуже багато бачу пожеж я, на жаль. І от дивлюся зараз всі міста проглядаю, і всі міста воно мені показує. І для Дніпра, слухай, є загроза. Да що ж це таке за тиждень такий?
А вони, навірно, вони будуть лупити, навірно, там.
Угу. Дніпро, будь ласочка, знаю теж про, про вибухи, хто дивиться, будь ласка, тому що в Дніпрі теж так зачасту, знаєш, нехтують сигналами повітряної тривоги, зараз не на часі. Мені йде область, область більше йде, от саме Запоріжжя, ну, шахеди, як завжди, збиватимуть, але мені йде небезпека людських жертв саме в області. Краматорськ битимуть ще, бачиш, жертви є. Буде удар по Краматорську, чимось великим, як авіабомби йдуть. Покровськ будуть ще бити по місту протягом шести днів. І теж дуже будуть. Мечі, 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 десятка мечів. Нехороші карти. От на цьому регіоні вони дуже зараз б'ють, дуже зосередилися і, на жаль, до п'ятниці небезпечно. От мені Одеса зараз спокійніше, мені йде Одещина знову, Одеська область. Тут карта помірності, Львів, для мене не програвся ще Львів. Будуть лупити по Львову. Я ще бачила Львів ще в кінці минулого тижня, зараз теж бачу, що для Львова є небезпека. На рахунок Житомира, ну, будуть збивати шахеди, але як такої небезпеки я не бачу. На Рівне шахеди. Вінниця, знову мені показує Вінниця, на жаль, небезпека є в Вінниці. Ну, Хмельницький будуть збивати, над Хмельницьким загрози я не бачу. Тут зараз із цих трьох міст мені йде, на жаль, Любочка, твоя рідна Вінниця. А, Луцьк.
От мені не програлася загроза по Луцьку, на жаль. Небезпека мені йде на Луцьк. І Тер...
Там прогнозу не боліло.
Да-да-да, Тернопіль не бачу загрози.